Всім привіт! Представляю вам сьогодні нову книжку, видану в 2024 році, повість від Юлії Ліщинської "Нікому не кажи про закамарок". Ця книжка для таких, як я, тих, хто не дуже любить читати, а ще для всіх, у кого є друг Даня. Саме це стало основним у виборі мною книжки – ім'я головного персонажа. Отже, Данило навчається в 4 А класі і обожнює ботаніку. Вирощує томат на ім'я Велет. І хоч як Данило не дбав про свою рослинку, то й ніяк не хотів рости, цвісти і тим більше давати плоди. Найулюбленіше ранкове заняття Данила – вигадування сніданку. Готувався він не більше 5 хвилин у каструбульці. Яєчні чи м'ясні рулетики, чіпси чи шоколадна фігурка. Нажав на кнопку і чекай. Всі мешканці його міста носили маски, зберігаючи здоров'я то від моторошного вірусу, від якого відпадали носи, то від хропу вірусу. Лише баба Віра, сусідка з нижнього поверху, завжди була без маски. Школа Данила розташовувалася на 31-му поверсі 60-поверхової будівлі. Це була найкраща школа району. Туди він їздив на орендованій летючій машині, назвавши її Золя. Ерік Лапшовух, ГМО близнючки Ельміра та Вірабель, Роман, однокласники Данила. А про те, як томат Велет став справжнім велетнем, як Мелісина Мармиска народила цуценя, ви вже прочитаєте самі і дізнаєтесь, хто ці всі герої. Читати про це весело і цікаво.